Тепер беремо гітару в руки і давай попробуємо поставимо кожен акорд, подивимося, як вони будуть получатися. Ми ставимо акорд. От, наприклад, зараз ставлю акорд ЕМ. І правою рукою нам треба зіграти кожну струну, причому повільно, чітко, щоб ми могли оцінити. Тобто, щоб ми зіграли струну і змогли чітко почути, чи вона звучить, чи вона ось так от якось звучить.
Ну, нижній.
Добре, ти медіатором граєш, я бачу.
Так.
Рекомендую, дивись, для початку навчитися.
Можна так?
Та, для початку вчимося грати пальцями. Тому що гра медіатором — це є вже зовсім інша техніка, і ну, над нею треба окремо працювати.
Угу.
Так що, ну, я рекомендую грати медіатором вже тоді, коли ми вже можемо все чітко зіграти пальцями.
Угу.
До медіатора, що, до речі, треба привикати деякий час. Ним грати некомфортно.
Угу.
До речі, цей акорд прийнято ставити оцими двома пальцями. Пальці в нас на гітарі нумеруються як перший, другий, третій, четвертий.
Угу.
Пальці лівої руки. Великий палець не нумерується, тому що він ззаду грифу знаходиться і він участі в затисканні не бере. Так що другим і третім пальцями прийнято це ставити.
Угу.
Основні причини, чому акорд не звучить так, як нам би хотілося, щоб він звучав. Перше, це є ось така от нота.
Так, це в мене буває.
Це є просто банальне недотискання. Стараємося затиснути акорд трошки сильніше. Але є тут ще один момент.
Відразу відбитки. <chuckles>
Це, до речі, тобі ще повезло з тим, що в тебе електрогітара, тому що на електрогітарі от по замовчуванню струни затискаються легше, ніж на акустиці. На акустиці воно трошки важче затискається. До речі, можеш придбати собі каподастер. Знаєш, що таке каподастер?
У мене є. Так.
Якщо ти його поставиш, от, наприклад.
Тому що я не можу ці баре брати. <chuckles> Так, я так само пробувала ставити на якийсь тут лад, і тут легше затискаються струни. І тоді простіше грати.
Та, от, власне, я оце саме тобі хотів щойно сказати.
Лайфхак.
Якщо ти поставиш каподастер, наприклад, на другий лад, і от будеш вважати, що у цих двох ладів нема, а це вже перший, другий, третій там і так далі, то ось тут акорди буде затискатися легше.
Угу.
Так що тимчасово, щоб пальці, ну, щоб їм легше було затискати струни, я рекомендую використовувати каподастер. І так, то, що треба сильніше струни затискати, ми розібралися, але є тут ще один момент. От подивись, чи тут, наприклад, я затискаю струну, чи тут, це однаково другий лад, виходить, правда? Що тут, що тут однаково другий лад. Але чим нижче ти будеш цю струну затискати, тим менше зусилля тобі доведеться прикладати для того, щоб цю струну затиснути. І тим менша ймовірність того, що нота буде ось такою. От дивись, одинаковою силою я затискаю тут, і з тою самою силою затискаю тут.
Угу.
От, і, ну, різниця мала би бути замітною. Так що просто це запам'ятай, це є дуже-дуже. Та, це є дуже важлива річ. Коли ти, наприклад, ставиш от той самий акорд ЕМ, і в тебе є ще тут трошечки місця от знизу до цього порогу, то краще тим скористатися і затиснути нижче.
Угу.
Ну, є ще такі не дуже поширені проблеми всякі з акордами. Наприклад, це от такі от бенди робити, коли людина тримає акорд от ось так. Ось так. Але тут діло в тому, що для того, щоб його так.
Тут мені і складно. <chuckles>
Та, для того, от я щойно чесно, от ще постарався, щоб так зробити, бо насправді тримати отак акорд легше, ніж тримати його ось так.
Та так нереально.
Тут, виходить, ти знаєш, мабуть, та, що є отакий от прийом.
Називається bend, коли ти підтягуєш.
Так, це перше, що я навчилась. Але зараз я вже так не вмію.
Так. І відповідно, якщо от людина тримає от акорд ось так, то просто деякі ноти, вони трошечки от піднімаються вгору, і вже от акорд так більш акорд так розмазано звучить.
М.
Добре. Добре, все, акорд ЕМ ми в тебе почули. Беремо тепер наступний акорд, ну, точніше, той самий ЕМ, і до нього додаємо ще один палець от сюди. І получаємо акорд Е.
Чи ні?
Тільки трошечки підніми вище ліву руку або опусти камеру нижче.
Ні, не так. Нижче. Ось так. А.
Так, супер. Далі АМ був, якщо я не помиляюся. Я не пам'ятаю точно, просто в якому я порядку ті акорди записував.
Угу. А, М. На одну нижче.
Ще раз кажу, що ось так ти просто не чуєш кожну струну окремо, а ось так
Угу.
ти кожен момент тут будеш чути. Тут треба дивитися по ситуації. Тобто, якщо ти ставиш оцей самий акорд АМ і він у тебе постійно звучить, то його, в принципі, нема сенсу перевіряти. Оця от перевірка, вона якби є тимчасовою. Тобто для того, щоб було впевненість, що акорди звучать. Добре, йдемо далі. Далі у нас був акорд А. Акорд А, до речі, прийнято ставити ось цими трьома пальцями. В принципі, так як тебе пальці тоненькі, то, ну, можна і цими ставити.
Мгм. Так.
Просто чому?
А.
Чому цими?
Угу.
Чому цими? Тому що ці три пальці, вони, виходить, тонші, ніж оці три, і вони, відповідно, комфортніше поміщаються там на грифі.
Ага.
Так що прийнято його ставити ось так. Ну, зараз добре. Зараз наче добре. Окей.
Але це прям так важко.
Та, це важко. От спочатку, особливо, поки пальці ще адаптуються, це важко. Але, ну, я хочу тобі сказати, що тобі виходить, ну, дуже-дуже непогано. Тому що от такі всякі от ноти я їх в тебе фактично не чув сьогодні. Так, акорд це добре. З п'ятої. Супер, супер. Угу.
Ну це так. Цей акорд я, в принципі, грала.
Найчастіше в акорді це не виходить учням, це п'ята струна, тому що от трошки бракує тут розтяжки, бачиш, розтяжка більше отак от хоче, а розтяжки бракує, і цей палець ставиться зверху. Якраз виходить оцей момент, про який я казав, що цей палець він затискає просто струну зверху.
Угу.
І виходить перша нота. От. Щось таке.
У мене є розтяжка.
Так, я побачив, то що він тобі получився, і кожна струна прозвучала, вона вже якраз і говорить про те, що вона є. Тому що якщо її нема, то я ще даю всякі додаткові вправи, всякі там от такі от штуки, всякі там на розтяжку, такі от різноманітні вправи. Так, добре, переходимо на акорд Д, трошечки вище підніме гриф.
От так. Що робити?
Ну, взагалі отак. Так.
Як з де робити, так?
Так.
<chuckles> Так?
Ні-ні, не цим попереднім варіантом. Так.
Я пробую, як мені зручно просто.
Так, ну він ставиться ось так. Добре, супер.
А, тут ці перші дві струни не грають.
Так, це чотирьохструнний акорд. Далі акорд ДМ.
А як його ставити?
ДМ, так. Ну, ніби добре. Тако перший палець, перший лад, перша струна. Наступний палець.
Другий, другий, третій, третій.
Другий, третя струна, другий лад, третій, друга струна, третій лад. Надіюсь, нічого не переплутав. Ну, все правильно зараз стоїть, так.
Перший, другий, другий, третій, третій.
Так.
Бо інакше я не знаю. Так?
Добре, та.
А ні, стоп.
Добре. І останній акорд. Останній акорд, акорд G. Ставимо зараз два останніх пальці, третій, четвертий, на першу, другу струну. На третій лад. Ось так.
Так, перша, друга. І далі що робити?
Чекай, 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 давай
А це який четвертий взагалі?
чекай, чекай, відпусти зараз пальці, бо щось не то робиш.
Чи як?
Перший палець, другий, третій, четвертий.
Ага.
Так, ми беремо зараз два.
Перший, другий, третій, четвертий.
Та. Тільки в тебе третій, четвертий пальці, бачиш, на четвертому ладу, їх треба на другий лад підняти. От. От, щойно акорд тебе був ось так, а він мав би бути ось так. От. І тепер давай кожну струну послухаємо. Ще раз.
Ага.
Ну.
Ай-ой. Ну так собі.
Ні, добре. Найчастіше тут не звучить або перша струна, або друга, або і дві разом. От, ми їх виправляємо, починає тут щось не звучати. Виправляємо тут, знову тут щось не звучить. Твоє перше домашнє завдання вивчити всі акорди, щоб ти кожен акорд знала, як він ставиться вже без аплікатури. Тобто треба DM, ти береш і ставиш DM. Треба C, береш, ставиш C. Треба G, береш, ставиш G і так далі. От, і тепер, дивись, наше глобальне завдання на довгий час вперед здобути повну свободу переставляння оцих от акордів. Тобто, щоб нам було абсолютно все одно, з якого акорду на який нам переходити. Наприклад, ти розбираєш якусь пісню, або там тобі хтось сказав, там в пісні там такі от акорди, наприклад, там G, D, E, M і C.
Угу.
І ти така, ага, G, D, E, M і C. А який там бій? А бій, наприклад, ось такий. І ти береш і з першого разу це граєш. Тобто, щоб ми могли цими акордами от користуватися от в будь-яких геометріях, як завгодно. І це складне завдання насправді.
Угу.
Як саме ми з ним працюємо? Ми беремо одну комбінацію акордів, якусь там пісню там на 3-4 акорди, відпрацьовуємо її, потім ще одну, потім ще одну, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, там через пісень 10, кожного по-різному, залежно наскільки ще ті пісні різні. Отак через пісень 10 вже, в принципі, ти вже можеш з будь-якого акорду на будь-який переходити. Я розкажу зараз, як воно все відпрацьовується. Ми візьмемо навіть, можливо, одну-дві комбінації акордів вже на відпрацювання. Подивимося, як воно у нас буде получатися.
Так, а оцей F M 7 чи як?
Ага, я забув про нього. Та, F Major 7. Так як от акорд C у нас виглядав ось так, тут просто цих два пальці, ось цих два, просто нижче. Ось такий от акорд. 8 основних акордів і один другорядний. І нам треба вміти ними, ну, по-перше, вміти їх поставити, щоб все звучало з першого разу, а по-друге, вже вміти от між ними переходити.
Угу.
Так, і причому, дивись, що стосується переходу, ми ніякому випадку зараз не спішимо. Взагалі все буде максимально повільно відбуватися. Коли у нас вже всі акорди чітко зазвучали, а вони в тебе, ну, ніби відсотків на 90-95 звучать, там, можливо, ще щось чуть-чуть треба підшліфувати, але так в загальному все добре. Наступна проблема. Швидкість переходу між акордами, тобто, ну, що акорди ставляться довго. Якщо в тебе виходить там якась комбінація, наприклад, там раз, два, три, чотири, ці акорди, що я грав щойно, то виходить ось таким чином.
Угу. Я.
Ну, розумієш, про що я, так. Просто пам'ятай, що швидкість переходу між акордами, вона розганяється досить довго. І тут треба дійсно запастись терпінням і з холодною головою до того всього відноситись. Зараз ми поговоримо з тобою трошечки про перебір. Я казав, що ми будемо грати, як правило, перебором спочатку. Хоча я думаю, що вже на наступне заняття ми вже цілком можемо перейти до бою. Так, я думаю, що вже так воно і буде.
Угу.
А ми тим часом ще зараз дещо замалюємо. Схема перебору в нас буде виглядати ось таким чином. 6 горизонтальних ліній. Зверху перша, потім друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Зразу привикай до такого позначення, тому що в тебе перша струна, вона якби нижче знаходиться, шоста вище. Тут навпаки в цій схемі.
Угу.
Так, і дивись, перебір виглядає в нас ось таким чином. Шоста струна, потім третя, друга, перша, друга і третя. Ось так. В народі цей перебір називають шестіркою. Чому шестіркою? Тому що в одному колі грається 6 нот. Наступний перебір. Перебір називається вже вісьмірка. Відповідно, тут 8 нот в одному колі. Шоста струна. Далі третя, друга, третя, перша, третя, друга, третя. Трансляцію екрану вимикаємо. Добре, тепер беремо гітару в руки. Отже, це у нас була схема вже для правої руки. І так, шосту струну ми граємо великим пальцем, зверху вниз.
Угу. Ой.
Добре. І тепер дивись, ось цих три пальці, перший, другий, третій, в нас відповідають за три нижніх струни. Мізинець, як правило, в переборах не використовується, тобто кожен палець має свою струну. І перебір виглядає ось так. Шоста, третя, друга, перша, друга, третя. І, по-друге, стараємося грати от суто пальцями. Тобто у нас от рука такою от лапкою тигра в робочому положенні, і стараємося суто-суто грати пальцями. Ну, взагалі у нас є три басових струни: шоста, п'ята і четверта. І великий палець грає або шосту струну, або п'яту, або четверту. Все залежить від акорду. От, наприклад, був у нас акорд АМ. Акорд АМ, нагадаємо, що є п'ятиструнним акордом. Відповідно, якщо би я хотів ось цим перебором, перебором шестірка, зіграти оцей от акорд АМ, то я би грав точно те саме, що ми грали щойно, але тільки починав би з п'ятої струни, тому що акорд п'ятиструнний. І, відповідно, отримав би. В грі перебором це дуже-дуже важливо, щоб кожен акорд починався зі своєї струни. З чотирьох струнний з четвертої, п'ятиструнний з п'ятої і шестиструнний з шостої. АМ, F H7, C і ЕМ.
Угу.
Перебором воно виглядає ось так. Якщо шестіркою, то ось так.
Тобто от права рука в мене міняє басові струни. П'ята, четверта, п'ята, шоста. Все залежить від акордів, тому що цей п'ятиструнний, чотирьохструнний, п'ятиструнний і шестиструнний.
Мгм.
І, ну, перебори взагалі бувають найрізноманітнішими. От, наприклад, вісьмірка, зараз ми її ще розберемо. Вісьміркою ті самі акорди звучать ось так. Візьму ще якийсь перебір, ті самі акорди, але інший перебір.
Мгм. Круто.
Ну і так далі. В майбутньому ми будемо грати більше вісьміркою, ніж шестіркою, тому що вісьмірка, вона в більше пісень підходить. Вона грається в стандартному музичному розмірі, конкретно в 4 чверті.
Мгм.
Якщо ти знаєш, що це таке, якщо не знаєш, то в принципі так, ну, не суттєво зараз.
Мгм.
Так, ну просто він більш...
Можу пам'ятати, здається. Раз, два, три. Це?
Це 4 удари метроному, тобто раз, і два, і три, і чотири, і, ну і так далі.
Три. І. Мгм.
Оце 4 чверті. А перебір шестірка, він грається в музичному розмірі 3 чверті, тобто раз, і два, і три, і раз, і, ну і так далі.
Два. Мгм.
От, і просто якраз більшість пісень, вони саме написані в музичному розмірі 4 чверті, так що якраз вісьмірка, вона в більшість пісень і підходить, а шестірка в меншість.
Мгм.
Друга наша мелодія буде виглядати ось так. Постав зараз акорд D. Акорд D, подивись там, як він ставиться. Ось таким чином.
Мгм.
Так. Добре, і тепер дивись, граємо його перебором, одне коло і зупиняємося. Зіграли одне коло і зупинились. Так, тепер дивись, але акорд не відпустили.
Мгм.
Так, що ще раз зіграй одне коло, зупинись, але акорд не відпускай.
М. Мгм.
Та, отакі от речі обов'язково треба поправляти. Як, до речі, пальці себе почувають?
Тут болять, тут нормально.
Перша і на сьогодні, напевно, остання комбінація акордів. Це, до речі, не зовсім комбінація.
Мгм.
Це фактично, ну, взагалі дивись, як воно виглядає. Спочатку ми ставимо акорд D, граємо його перебором. Потім доставляємо мізинець, це акорд D сус 4. Потім відпускаємо цей мізинець, отримуємо знову акорд D. І потім відпускаємо повністю першу струну, отримуємо акорд D сус 2. D, мізинець, D, відкрита перша струна. І так далі. Якщо годину в день, то через тиждень оці всі речі, я думаю, вони тобі будуть дуже добре получатись. От.
Ну, спробую.
Добре, то значить, якщо до мене питань немає, то в мене, в принципі, тоді вже на сьогодні все. По заняттю.
Дякую тобі дуже.
Будь ласка.